Таке саме. Відрізок. Рисочка. 6.
Папа, ти в Смілу не хочеш з'їздити?
А що?
Потому що моя дурнувата кицька опять з'їла мені зарядку.
Хай це капець.
А давай я буду жить вообще на дворе. Мам,
Ваші вона не трогає. Вона їсть тільки мою.
Так вона ж вже скільки?
Ну як не знаю. Всі, що купляю.
Тепер дві купляй.
Ну, дві, одну треба ховати десь.
Діма, давай пиши.
Мама, може аж зарядку твою вот туда положить?
Да, туди тепер буду ложити.
Ну же туда вообще.
Пиши отак, там за дужками. На знак вопроса більше.
Що ж це таке означає?
Задача.
Мам, не снимай, блин. Иди деда снимай.
Не загинай листок.
Що?
Уроки роби.
Що вийшло? Боти, боти, все, ма, все пиши.
На.
Да, пиши тобі.
То вона дурнувата, то вона каже, що все до ладу лежало.
Ваші телефони щось так само лежать.
Не попало.
Я навіть вчора тут на дивані лежала, заряджати телефон, а вона підійшла, на мене дивиться і гризе.
Ще.
Поїхали з'їздимо.
Ё-моё, смешно, да, мам?